¿Qué horas son, mi corazón?
Всіх вітаю, шановні пані та панове, це новий день, нові проблеми з Citroёn, як завжди. Короче, е, сто пудов, блин, ви от не знаєте, а я догадуюсь, э, в чем фишка. Короче, ситуация, расскажу. Значит, такое, иду я себе так вот, иду себе спокойно, иду, прихожу до Citroёn, вот до вот этого вот черного дизельного. Открываю, завожусь, пытаюсь завестись, по крайней мере. І відбувається, не заводиться. О, зато сработал ГУР. И попробуем еще раз третий. Як би горить чек, да. І не гасне. От сейчас даже. Обычно чек гасне, коли вмикаєш запалення, і він вимикається. Ну, діагностику все зробив і вимикається. Понятно, що серія загорається по свічам накала в мене, но саме головне, що на сірому така ж фішка вже була. І я догадую, що це датчик е, положення колінвалу. Вот і все. Я надіюсь на це, но зараз вже втикнув E L M-очку, і воно читається зараз обычную не лекцию, а именно E L M-очку. І читається. О, кстати, я довго читаю, но вже є помилка. Оце верхня, це вона і була, це P тринадцять п'ятдесят один, це у нас свічі накала. А ось ця нова появилась P нуль три тридцять сім. Низький показатель датчика А, полож... положение коленвала подтвержде... подтвержденное. Вот и все. Да, низький уровень или замыкание на массу Д П К В А. Короче, це буде у нас оживление, так сказать, мертвеца, який помер за ніч, яку стояв. Я вчора на ньому нормально приїхав, утром виходжу і все. Як він мене вже, якщо чесно, задрав цей Citroën, но я ці сітрики знаю як облуплених, тому я сразу поняв, що це у нас датчик положення коленвала. Ну, якби, ну зараз вирішив вже підтвердити цей факт. Блін, то скільки ти будеш читати? чотирнадцять чи п'ятнадцять. Як довго він читається, той бензиновий прям швиденько раз і все. Видаляти я нема сенсу, смислу, я то видалю, попробую, но це вже попадос датчик десь, ну, то я покупав пару років назад, коштував, по-моєму, чи сімсот, чи вісімсот. Ну, і сюди, я думаю, ну, пускай інфляція, це все, ну, думаю, тисяча сто, тисяча двісті, я думаю, він буде коштувати. Ну, це, естественно, я вже Я куплю, то дзинькнем до бюджету, но це зараз буде оживление мертвеца. Кстати, вот все прочитала. Давайте попробуем видалить. М, Щось довго так все якось. Ну, давай же, видаляйся. І заводься, і поїдемо кататись. О, видалилось. Чистка кодов неисправности завершена. Вимикаю запалення. І пробуємось запуститись. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз я вже за кадром сам ще раз прочитаю для себе. І... І все. Буду чекати. Ну що чекати? Буду замовляти датчик і міняти. Ну, а щоб поміняти його, це там бляха, муха, короче, он там справа, внизу на моторі. Доступу зверху до нього нема, тільки знизу. Машина стоїть на парковці, тобто знизу я не знаю, як, якщо буксирувати, но ще є можливість зняти праве колесо переднє, зняти подкрилок, і тільки тоді буде доступ. Ну, подивимось, як я буду робити. Може, я його відбуксую на яму або естакаду, а може на сервіс, ну на сервіс вряд чи, то що там вони захотять самі робити, мене самого не пустять. Ну, коротше, я думаю, буду робити, як завжди, в домкратних умовах, на вулиці, як так сказати, гаражні умови, тільки без гаража на вулиці, і так буду його, коротше, розбирати. А там подивимось. А, ошибки. Кстати, читаю, но вже чотири блоки прочитало, но нічого нема. Бачите. Щоб потім не казали, що ага, ти сразу почав читати і вже знаєш. Ніфіга, я отак от положив телефон і пішов знімати для вас відос. Я не знав спочатку, що це іменно датчик коленвала. Ладно, вімкнення вже буде, коли буде датчик. Спустя где-то пару днів після того, як я записував останнє відео, ну, я замовив запчастини, чекаю, датчик коленвала прийде в середу, а попутно з ним сразу замовив Г Р М, антифриз, тосол, це все, щоб сразу зробити ошечку. Но, получается, той відос я записував в п'ятницю, а сьогодні субота. Один день, получается. А, да, один, один день. Або в четвер його записував. Ну, коротше, два дня, пускай буде два дня. І приходжу я сьогодні вечором після змагань і вирішив, ну, намив свого сітрика, воно стоїть, рядом сусідський сітрик стоїть, ну то таке. І вирішив, думаю, перевірю, запущу дизельного, а вдруг запуститься. І що ви думаєте, він взяв з першого разу і запустився. Но Я зараз вирішив почитати ошибки, но по ошибкам тільки тринадцять п'ятдесят один, а це по свічкам накала. Воно вже дочитує, ну, дочитала, все. Ошибки по коленвалу немає. Тому виходить, що зря замовив датчика? Но нет. Раз вона вискакувала, раз була проблема. Може, конечно, в контакті проблема, но сам датчик працює. Но є ще один нюансик, коли хочеш трошки дати е, газку, буває такий маленький провал. Навіть бувало не то, що трошки, а от стоїш в пробці, там, решив швидше прискоритись, бо там завтикав, грубо говоря, машина уїхала. І було таке, що так от, как, как будто пинок, только тут коробка механика, тут пинков не может быть, а как на коробке автомате такой прям пинок, э, навіть клімат вирубається. Ну, то есть обороти на, на долі там буквально секунди. Насчет тахометра не знаю, обороти падають не саме ноль, но от що я замітив, то це прям вимикався клімат. Хоп, как будто машина заглохла, а коли машина глохне, автоматично зразу вимикається клімат на цих Citroenах. Тому я думаю, що сигнал все-таки, ну, десь теряв, терявся.
Извините, а вы можете выключить мотор или нет?
Да, сейчас ошибку прочитаю.
Ну скільки можна газувати, не можна ж посидіти.
Пожалуйста. Там же не- невозможно сидеть. Все, спасибо.
Дякую.
Спасибо вам.
Ну, короче, попросили вимкнути мотор, бо дизель трохи воняє. І, ну, вимкнув. Немає екології, ну, от попереднього власника, власниці, я не знаю, хто його вирізав, але сам факт, що екології нема, і запах з труби є. І зараз ще попробую запустити, но подивимося, що вийде. Так от, вмикаємо запалення. Запускається. Ну, з однієї сторони, хорошо, можна поїхати десь не во дворі це робити, а десь або в сервісі, або на ямі. Тому чекаю запчасті, запчасті прийдуть в середу, а я в кращому случаї буду робити її в суботу. Ну, ладно. До наступних включень. Ну що ж, пройшов е, ще тиждень з моменту останнього відео. Для вас це, звісно, секундочка, для мене тиждень. І от зараз е, попробую завести машину. Останній раз ото на тому відео вона запустилась. Ну, а зараз я ще не знаю. Текс. Ну. Чек гаснет, машинка працює. Но датчик е, я все одно буду міняти, бо це не діло. Щоб такі ситуації ще повторювались. І заодно ще заказав ремінь ГРМ і тосол. Все в багажнику лежить. Е, Коротше, це відео по заміні буде датчика, тому датчик придбан, плюс тисячу гривень до бюджету. І ось такі у нас Вже бюджет. Все, їду до Сереги і через яму буду міняти. Чого, розповім вже на місці. Все, машинка вже в гаражі на ямі. Чого на ямі, об'ясню. А, того що, щоб добратися до того датчика. Кстати, ось датчик взяв. Бошевський. Е, фонарик сьогодні взяв також. Ось так він виглядає, цей датчик. Ну, нормальний датчик. Щоб добратися на, не на ямі, а на місці, де вона зламалася, це мені просто пофартило, що вона завелася. А взагалі, треба зняти колесо, треба зняти підкрилка. Ну, как бы, і на домкра, і на домкрат ще. А ще її треба було б відкатити, бо там я був піджат машинами. Зараз спущусь в яму і покажу, де знаходиться цей датчик. Тобто, смотрите, він знаходиться, якщо стояти е, лицом до машини, то з лівої сторони. Так, ось добрався до машини, е, підніс знизу. І ось датчик той, з лівої сторони. А добратися до нього от можна обичним ключом на десять. Якби, ну, короче, ось там. А так, треба подкрилка, колеса знімати, ну, якось то так. Нічого важкого, по суті, нема, але треба це робити. Датчик зняв, контакти промив, бо в самому датчику внутрі там по контактам, ну, було видно трохи окисли. Кстати, може і за цього він і збоїв. Но, так як вже є новий, то чого ставить старий, якщо є новий Bosch? Тому вон є доступ. І ось цей болтик. Датчик, що оригінально ставив у Валю. Ну, поки що його нікуди не буду дівати, положу в бардачок, хай полежить, мало ли що. Но можна якби цим займатися, якщо є яма. А якщо нема, то знімати туди колесо. Все, ставлю датчик і потім вже зустрінемося в салоні. Все, датчика замінив. Зараз буду пробувати перший запуск робити. Ой, ручника нема ще. Чуть не вкатився. Ну, все, отлично. Так, зеркалки сложил, разложим. И все, можно выезжать, ехать обратно в Киев. Тому це я вважаю все чітко. І, і добре. Ладно, виїжджаю. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому була цікава полезна інформація, пишіть.